Три кредитні картки, якими я користуюсь найактивніше в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Що це за картки та чому саме їх я використовую найчастіше? Про це ви дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. Всім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Нещодавно я опублікував відео, у якому розповідав про три картки, якими я колись активно користувався, але згодом перестав їх використовувати зовсім, та й навіть деякі з них закрив. Якщо таке відео вам цікаве або ви його пропустили, то можете його глянути на каналі. А сьогодні тема відео протилежна. Сьогодні я з вами поділюсь моїм топ три кредитних карт, якими я користуюсь найчастіше станом на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Чому саме для покупок я використовую кредитні картки, я детально розповідав ось у цьому відео. Рекомендую переглянути. А ще хочу наголосити, що сьогоднішнє відео не партнерське, позначки реклами тут немає, тому не потрібно писати, що це реклама якогось конкретного банку. Це не рекламне відео, це чітко мій досвід користування таким, яким він є. І так, картка, яку я зараз використовую найчастіше, фактично кожного дня, це кредитна картка Глобус банку. Рік тому в мене не було жодних рахунків в цьому банку. І спочатку я відкрив цю картку лише для купівлі О В Д П без комісії в пільговий період. Незважаючи на те, що О В Д П вже по цій карті купувати немає сенсу, бо є комісія, я в результаті, можна сказати, підсів на цю картку і найбільше покупок здійснюю саме цією кредитною карткою. А користуюсь я цією карткою часто, бо тут стабільно один з найкращих кешбеків на продукти – два відсотки за покупку кредитними коштами. Також непогані кешбеки на аптеки. А так виходить, що кожного місяця щось в аптеці треба придбати. Та й інші категорії кешбеків тут непогані, плюс тут адекватний пільговий період. Тому спочатку я купував О В Д П, потім почав використовувати картку для покупок продуктів та медикаментів, а продукти – це те, що більшість купує найчастіше. І таким чином ця картка стала моєю основною для розрахунків. Більше того, коли попередня покупка була продукти, і я відповідно використовував картку Глобус банку, то якщо наступна покупка буде з категорії, по якій у мене немає кешбеку по жодній з карт, то я також використаю кредитку Глобусу. Чому? А все просто, бо коли я розраховуюсь на касі, то не просто підношу телефон до терміналу, а я запускаю Google Гаманець, і активною буде власне картка, яку я останньою використав, тобто картка Глобусу. Тож виходить, що найчастіше для покупок без кешбеку я також використовую картку Глобус банку. Жодних секретів, просто через кешбеки картка стала основною. Проблем з банком ніяких не виникало, застосунок працює стабільно і щомісячно я по цій карті отримую від двохсот до чотирисот п'ятдесяти гривень нарахованого кешбеку.
І це яскравий приклад для тих, хто пише, що купівля О В Д П за кредитні в пільговий період для банків це збитково чи це якийсь баг системи. Я прийшов в Глобус лише за О В Д П. Тепер О В Д П по цій карті купувати немає сенсу, але карткою я і надалі користуюсь і користуюсь щоденно. Без цієї історії з О В Д П я б, ймовірно, і до сих пір не відкрив би картку Глобус банку. А так, зараз я фактично можу назвати цю картку ледь чи не основною своєю карткою. Бо жодною іншою своєю карткою я не здійснюю стільки операцій, як карткою Глобус банку. На другому місці картка банку, який часто критикують. Його бояться за наявність комісії за розірвання відносин. Але як на диво, у мене з цим банком лише позитивні моменти і жодного разу не виникало якихось труднощів. Це Абанк і його кобрендингова картка А Т Б. До появи картки А Т Б у Сенсбанку саме по карті А Т Б від Абанку були найкращі кешбеки за покупки продуктів А Т Б, і через це я відкрив цю картку. Ну тобто, якщо товар з червоним цінником, то ти отримаєш і п'ять відсотків знижки, і ще один кома два відсотки кешбеку. Це непогано, враховуючи, що по статистиці я здійснюю покупки в А Т Б в середньому два-три рази на тиждень. Але Абанк по активності займає у мене друге місце не лише через покупки в А Т Б. Насправді Абанк можна назвати кобрендинговим банком. Картка А Т Б лише одна з кобрендингових карт цього банку, які підв'язані до одного рахунку з кредитним лімітом. А банк випускає картку А Т Б, картку вигоду для покупок в Епіцентрі, картку Болт для послуг та сервісів Болт. І усі ці три картки зручно підв'язуються під один рахунок. Тому мати один рахунок і отримувати бонуси за покупки в трьох мережах – це круто і зручно. Тому така реалізація затягує і утримує клієнта від переходу в інший банк. Сьогодні купуєш в А Т Б, завтра замовляєш таксі Болт. Післязавтра купуєш матеріали в Епіцентрі, а на вихідних замовляєш доставку їжі з Bolt Food. І усі ці покупки з одного рахунку, але правда з різних карт. Тому таким чином виходить, що статистично другий банк, який найчастіше використовують для покупок, це Абанк. Найчастіше це картка саме А Т Б, але я б не використовував цей банк так часто, якщо б і не інші кобрендингові картки в арсеналі цього банку. Можливо, без них я б і перейшов на картку А Т Б від Сенсбанку. Хоча в Сенсбанку є комісія сто гривень, якщо на кінець розрахункового періоду у вас заборгованість більша, аніж п'ятдесят гривень. В А-банку такого немає. А так, з такою лінійкою кобрендингових карт, то Абанк знаходиться у моєму топ три банків, які я використовую найчастіше для покупок. Щодо третьої позиції, то тут я сумнівався між «Всеможу» від Пумбу та кредиткою банку, картку якого я також відкрив лише в поточному році.
Вони йшли нога в ногу по кількості вихідних операцій. Але останні два місяці все ж пумб я використовував менше, тому на третій позиції опинилась кредитна картка банку Кредит Дніпро. Знову признаюсь, відкрив я цю картку заради О В Д П. Але як і у випадку з Глобусом, окрім покупки О В Д П, я почав цю картку використовувати і для інших покупок. Тут непогані умови і часом банк дає доволі цікаві кешбеки. У вересні, наприклад, було десять відсотків кешбеку на одяг та взуття та десять відсотків на побутову техніку. В серпні десять відсотків на дитячі товари. Як і у Глобусі, тут кешбеки більші, власне, за рахунок кредитних коштів, і мені це дуже підходить. Якщо Глобус банк дає хороші кешбеки на продукти та аптеки, то банк Кредит Дніпро дає високі кешбеки на інші категорії, які мені цікаві. Одяг і взуття, медицина, А З С, краса, спорт і так далі. Також Кредит Дніпро, як і А-банк, ставить на кобрендингові картки. У них є кобрендингова картка Оранта, хоча я вважаю, що це одноразова картка, та є кобрендингова картка Каста. Ці картки я не відкривав, але для когось це може бути аргументом наявність таких карт. І те саме, якщо покупка з категорії, де у мене немає кешбеку, то якщо попередня покупка була з картки банку Кредит Дніпро, то таку покупку я здійсню кредиткою банку Кредит Дніпро. Просто через зручність, просто через те, що вона буде першою в гаманці. Тож таким чином кредитка цього банку стала однією з найчастіше використовуваних, хоча я відкривав її лише для О В Д П, але згодом відкрив для себе її і інші переваги. Переваги цієї картки ви можете знайти на моєму сайті wallet pro крапка com крапка ua і навіть отримати бонуси за відкриття цієї картки по реферальному посиланню. До речі, враховуючи, як часто відвідувачі сайту відкривають цю картку, враховуючи, які щедрі кешбеки останнім часом пропонує банк Кредит Дніпро, то можна припустити, що незабаром і цей банк введе комісію за купівлю О В Д П і зменшить кешбеки. Бо за останній час цей банк залучив чимало нових клієнтів, і підхід цього банку по цій всій історії дуже нагадує підхід Глобус банку. Але поживемо, побачимо. У коментарях напишіть, якими картками ви найчастіше здійснюєте покупки і чому. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!